Колишня поліцейська з Австралії навчає черкаських учнів англійської. Вперше у Черкасах носії мови з інших країн беруть участь у роботі пришкільних мовних таборів. Цього року право на роботу в рамках проекту GoCamp вибороло лише дві школи – спеціалізована школа номер 28 та перша міська гімназія. Ми зазирнули до останньої.
В рамках року вивчення англійської мови в Україні громадська організація Go Global разом з Міністерством освіти і науки в Україні започаткувала новий формат мовних таборів у школі. І близько 3000 шкіл по Україні подали заявку на участь у цьому конкурсі. Лише 150 шкіл отримали статус Go Camp Schools. У школах працюють волонтери. Близько 360 волонтерів подали заявки на те, щоб приїхати в Україну і взяти участь в цих таборів. І більше 100 було відібрано. Нам пощастило, в нашій школі працює волонтер з Австралії Дебі Габачіні.
У таборі займалися діти трьох вікових категорій – від першачків до старшокласників. Нині табірну зміну завершують десятикласники. Діти займаються у чотирьох сесіях – драма, ігри, поробки або заняття з екологічної обізнаності, а також спорт. Зокрема, тут грають у квідіч, так як герої Гаррі Поттера, але без мітли. Крім англійської, у таборі практикували іспанську, французьку та німецьку. Про подорож до української школи розповіла гостя Деббі Габолінчі.
Well, I was travelling and I saw this opportunity to volunteer in Ukraine to help with English teaching, and I'm a native English speaker, and I've always wanted to do some volunteer work, and I applied and I was really fortunate to get chosen. So I'm very excited to be here in Cherkasy.
What was your first impression about Ukraine and about especially Cherkasy?
I found the Ukraine very beautiful. Everything's so green. I thought it's beautiful countryside, so I felt really comfortable. What I found about Cherkasy is that it's a beautiful city, but more important, the people. The people have been so friendly, welcoming, and I'm staying with a host family, and the people at the school have been really supportive and helpful to me.
Довгий час я працювала офіцером поліції в Австралії. Нині маю гарну можливість бути в Україні як волонтер у якості вчителя та носія англійської мови. На щастя, мене обрали саме для Черкас. Щодня ми говоримо зі школярами, граємо з ними в ігри та, звісно, практикуємо англійську. На жаль, цей тиждень вже останній у таборі. Україна – чудова країна, де є гарні місця. Мені подобаються Черкаси. Це прекрасне та комфортне місто. І найважливіше, що тут живуть привітні люди, які дуже допомагають мені. Також австралійка зазначила, що черкаські учні дуже здібні та розумні. А ось і один із них – Антон. Хлопець задоволений часопроводженням у таборі та демонструє свою вправність в іноземній мові з найкращими побажаннями для глядачів антени.
Тут досить круто, тому що у нас є можливість спілкуватися з випускниками Flex, які допомагають нашим керівникам.
І у нас багато ігор. Ми практикуємо свою англійську, яка, я сподіваюся, допоможе нам усім в майбутньому.
Так, що найбільше подобається?
Найбільше подобається спілкування з австралійкою. Ми маємо тут, ну, тобто, людину, яка приїхала просто допомагати з Австралії. Спілкуватися з нею досить цікаво, і вона розказує про свою країну досить багато цікавих речей. Of course. Good luck, Antenna TV channel. I wish you many audience, much audience, and just good luck.